Уряд планує впровадити в Україні нову схему придбання житла через будівельно-ощадні каси. Як працює така схема? Кожен, хто бажає придбати квартиру, може укласти договір із будівельно-ощадною касою про накопичення грошей. Згідно із цим договором, людина впродовж декількох років робить до каси внески, на які ще й відсотки нараховуються. А після того, як вже накопичена якась частина від вартості квартири, наприклад, 40%, вкладник отримує право скористатись житловим кредитом під невеликий процент – до 8% річних. Подібна схема купівлі житла розповсюджена в багатьох європейських країнах. Але чи буде ця схема працювати в Україні? Спеціалісти вважають, що для цього потрібно створити належні умови.
Прежде всего, должна быть низкая инфляция. При высокой инфляции, я думаю, что никто не понесет эти деньги.
Друга умова – стабільність цін житла. Третя – державний нагляд за будівельно-ощадними касами.
Чем-то попахивает, конечно, это кредитными союзами, то, что у нас было. И какие проблематика сейчас с этими кредитными союзами. Да, где-то что-то там развалилось, где-то там с деньгами, так сказать, попрятались и так далее. То есть и в Харькове вы слышали, наверное, да, знаете. Вот чтобы это не произошло, значит, кто-то должен контролировать. Контролировать, но я считаю, что наилучший контролер – это все-таки государство.
Якщо усі умови буде виконано і каси запрацюють, будівництво отримає потужні інвестиції та зможе вийти з кризового становища, кажуть експерти. Днями забудовники та банкіри Харкова й інших регіонів України влаштували круглий стіл за темою «Стан українського ринку кредитування. Шляхи відродження іпотеки». Мета заходу – визначитися із планами співробітництва у кризових умовах.
Но самый основной результат, я считаю, это то, что был начат диалог. В действительности, очень длительное время представители строительной индустрии, финансовой сферы, они занимали, собственно, и сейчас занимают достаточно противоположные позиции. Сегодня все имели возможность высказать все друг другу.
Забудовники та банкіри обговорили проблеми галузі, визначивши головні та поставивши найболючіші питання.
Было выдано много ипотечных кредитов. Кредиты выдавались как физическим лицам, так выдавались и застройщикам. И на сегодняшний момент в связи с тем кризисом, который существует в Украине, который существует во всем мире, безусловно, есть проблема в части погашения таких кредитов. В особенности, безусловно, эти проблемы есть у застройщиков.
Еще 2-3 года незакладанных домов могут дать ужасный резонанс для строительной отрасли вообще. Поэтому мы бы хотели понять, как банковская система может Повлиять на строительство жилых домов в Харькове.
Крім того, учасники підкреслили, що на законодавчому рівні ані банки, ані забудовники не захищені від ризиків у своїй співпраці. Учасники засідання обмінялися думками та пропозиціями. Наприклад, від банкірів прозвучала теза про те, що забудовникам слід зовсім відмовитися від прямих продажів і реалізовувати свої об'єкти через законні механізми, щоб певним чином захистити себе від фінансових ризиків. Учасники засідання прийшли такого висновку: необхідно винести проблеми регіональних будівельних ринків на державний рівень. Для цього забудовники планують об'єднатися.
Я надеюсь, что результатом этой встречи будет выработана какая-то концепция работы совместной, может быть, ну, как предложили коллеги, создание рабочей группы из экономистов, с нашей стороны из экономистов, со стороны банка, для того, чтобы, ну, наконец-то понизить ставки и чтобы рынок ипотеки ожил.
Затишна квартира у житловому комплексі «Грант» збудована за стандартами майбутнього. «Грант» – найтепліший будинок у Харкові. Відтепер нова квартира не тільки зберігає родинне тепло, але й заощаджує сімейні гроші. 702 13 61. Жилстрой 2.
З 2010 року в Україні планують впровадити теплотехнічний паспорт для будівель. Такий документ повинні будуть мати всі споруди без виключення, і старі, і новозбудовані.
Теплотехнический паспорт здания вводится ряд показателей, которые будут в дальнейшем служить расчетом для потребления домом тепла. По теплотехническому паспорту будет начисляться и стоимость квартирной платы.
Тобто, іншими словами, чим гірше оселя зберігає тепло, тим більше платитимуть хазяї. За радянських часів нормативний коефіцієнт опірності теплопостачання стіни дорівнював одиниці, тоді як зараз він сягає 2,8. Нові будівлі нині зводять вже за новими технологіями, отже, новобудови набагато краще зберігають тепло. Одна з таких сучасних технологій – використання трьох компонентів для утеплення стін будинків – газобетону, мінеральної вати і цегли. Зокрема, за такою технологією працює компанія «Житлобуд-2».
Наши стены в 3 раза теплее, как минимум, тех стен тех старых домов, которые существуют в Харькове. Наши дома по теплотехническим характеристикам, ну, можно отнести к самым теплым домам Харькова.
Не всі забудовники використовують саме цю технологію, але є інші, також достатньо ефективні. Тому рівень теплозберігання майже всіх новобудов зараз відповідає вимогам нових норм. А от що робити мешканцям старих будинків, коли ці норми набудуть чинності, поки що не зрозуміло. Звичайно, що власники квартир у цих будинках можуть подбати про утеплення своїх осель, але чи зроблять це відразу всі пожильці? Між тим, за новим порядком визначатиметься загальний рівень теплозберігання у всьому будинку.
Інформаційний партнер програми «Стройобзор» – харківський портал новостроек.